Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. Я дуже рада вас всіх знову бачити. І сьогодні до нас завітала киця Мурка. Киця, а ти чому така сумна?
Малята, я дуже любила гратися сірниками, і зі мною трапилась сумна історія. І зараз я вам про це розповім.
Бім-бам, баламбім, загорівся кицін дім. Кішка дзвонить і гука, на пожежу всіх склика. Бім-бам, баламбім, порятуйте кицін дім. Біжить курочка з відром, біжить півник з помелом, біжить гусочка з гачком, біжить качка з черпачком. Бім-бам, баламбім, загасили кицін дім. Малята, тепер ви знаєте, чому не можна гратися сірниками. Це може привести до пожежі. Тільки дорослі можуть користуватися сірниками. Тоді вони приносять користь, добувають вогонь. А як ви гадаєте, для чого потрібен вогонь? Вогонь потрібен для того, щоб приготувати їжу вдома, на природі. Вогонь нас зігріває. Також вогонь дає світло. Тепер наші малята і киця добре знають, що не можна гратися сірниками і що вогонь може бути як другом, так і ворогом.
Дякую вам, що ви мені все пояснили.
До нових зустрічей!